Так, це вже ми на вулиці.
Да, це ми вже у дворі. Це Ж К Перфект Таун, внутрішній двір. Майже більша половина комплексу реалізована, більше двох тисяч квартир, біля тридцять триста двадцяти паркомісць. Сільпо відкрилося на шість тисяч квадратних метрів. Є підземний паркінг, що дуже зручно. І в Сільпо теж є паркінг. Відносно дешево можна поставити автомобіль. Площадка дитяча, зона воркауту. Повідкривалися кав'ярні, салончики, магазинчики. Все, що потрібно для комфортного життя. Тут, до речі, квартири продаються швидко, довго не застоюються. Однокімнатні взагалі тут і продаються, і здаються добре.
Ти рекомендуєш, так?
Да, я рекомендую. До метро дуже близько, до метро Васильківська, до метро В Д Н Х дуже близько. Ну, взагалі район обжитий. Да. Район Ж К Лікоград — це один із перших мікрорайонів, який тут збудувався. Поряд відомі Ж К Паркленд, Нова Англія, Лікоград, Сонячна Брама. Тут е, повністю весь мікрорайон він вже сформований. Спортлайф поряд, озера, до метро В Д Н Х і до парку хвилин двадцять, там ліс, озера, все є.
Гарний сімейний комплекс, так?
Да.
Тоді звертайтеся до Віталія у повідомлення.
Або до Діми.
Він допоможе вам з реалізацією вашої мрії.
Обов'язково. Лайки, колокольчики.